Пальчики влізли везде, пробуєш, чувствуєш? Все.
Надо буде захоплювати.
Да, будемо зараз захоплювати.
Восьмирічній Адріані одягають на руку найменший розмір робота-рукавички. Це її друге заняття на інноваційному тренажері. Через спазм дівчинка не може вільно рухати пальцями лівої руки. Пневморобот допомагає і навчає. Терапевтка робить рухи і за допомогою тиску у рукавичці пальці пацієнтки їх повторюють.
За допомогою датчиків, які є на отут в багатоканальній перчатці на кожному пальчику, воно передається в компресор. Компресор вловлює ці рухи і подає тиск по каналах пасивної перчатки у кожний пальчик. Зараз ми робимо згинання і розгинання всіх пальчиків.
Розміри рукавичок та режим занять підбирають індивідуально, розповідає Тетяна. Пневморобот допомагає відновити функції кінцівок.
Я можу захоплювати м'ячик. Я чувствую, як воно накачує повітря.
Угу. Ну, може бути навіть лоскотно.
Заняття триває до півгодини. Далі Адріана повторює вправи, які пропонує робот.
Так, ми переходимо до іншого режиму, і цей режим жестові вправи, вони зараз будуть пасивні. Адріан, нічого робити не треба, клади ручку.
Після тренувань з роборукою дівчинка виконує рухи без тренажера.
Я бачу результат. Тобто дитина може робити захват мілких предметів і при розслабленні тримати руку прямо, ну, тобто опускати і тримати її в розкритому положенні.
Роботом-тренажером користуються не тільки діти, а й дорослі, розповідає медична директорка центру. Апарат відновлює рухливість пальців та кистей після черепно-мозкової травми, інсульту, мінно-вибухової травми. Реабілітацію роботом-тренажером можна пройти безоплатно за державною програмою медичних гарантій, каже Ольга Зеленіна. Щомісяця центр загалом приймає майже двісті пацієнтів. Ірина Стрижка, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.